У п'ятницю двадцять восьмого червня в Україні опадів синоптики не прогнозують. Очікується мінлива хмарність. Проте вдень у Карпатах та на Закарпатті пройдуть дощі з грозами. Вітер північно-східного напрямку від п'яти до десяти метрів за секунду. Вночі температура повітря буде коливатися у межах від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти тепла. Ранок та вечір на Полтавщині будуть ясними. Вдень очікується хмарність, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять шість градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс сімнадцять. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами тільки вдень. В інші частини доби вони не затулятимуть собою небосхил, а разом із ним і сонце. Без опадів. Плюс двадцять вісім градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс вісімнадцяти. Безхмарний ранок, похмурий день і знову безхмарний вечір. Такою буде погода двадцять восьмого червня у Горішніх Плавнях. П'ятниця мине також без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс сімнадцяти градусів, а вдень становитиме плюс двадцять сім. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, за даними мету фахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок четвертого – одинадцять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.